Відділення другого медоб'єднання Львова, які працювали на вулиці Чупринки, сорок п'ять та на вулиці Русових, змінили локацію. Тепер усю необхідну медичну допомогу у повному обсязі надають у новому хірургічному корпусі, який запрацював на вулиці Раппапорта, вісім.
Переїзди в більшу чергу стосувалися стаціонарної допомоги, і питання виникало е, про рентабельність взагалі другого медичного об'єднання, якщо говорити про цифри. Та? Тобто ми поставили собі за мету, щоб надання хірургічної допомоги сконцентрувати в одній будівлі. Це до об'єднання з третім медичним об'єднанням, та, яке відбулося в кінці травня, практично рік тому. Після того, як відбулося об'єднання, ми розуміли, що ці відділення, які приєдналися до нас, ми не зможемо помістити в одному хірургічному корпусі. Тоді стало питання, а як нам все-таки зробити цю реорганізацію, питання, щоб не тільки мати гроші на заробітну плату, на там, медикаменти, а й мати на розвиток.
Таким чином, одразу три відділення вирішили перемістити у найбільший корпус другого медоб'єднання, де функціонувало лише одне пологове відділення на чотири тисячі квадратних метрів. Окрім того, приміщення на Чупринки, сорок п'ять, де розміщувалась урологія, не було у власності об'єднання. Відтак за оренду доводилось платити кошти, які тепер зможуть скерувати на розвиток лікарні.
Тут тепер розташовані на першому поверсі приймальне відділення, на другому поверсі одне крило займає урологія, і друге крило в нас об'єднані два відділення: гінекологічне, яке існувало на Русових, і відділення хірургії, яке існувало на Чупринки сорок п'ять. І третій поверх у нас залишається пологове відділення, яке тут і було всі, всім відомо в місті Львові, пологовий на Раппапорту, він тут лишається. Разом з неонатологами працюють акушери-гінекологи, тобто існуємо в повному об'ємі, надаємо всі послуги акушерські.
Воно абсолютно відокремлено від інших підрозділів лікарні, має окремий вхід, так, має окрему операційну, має три розкошних облаштованих пологових зали, палати сумісного перебування практично для всіх жінок разом з дітьми, обладнані також в бомбосховищі ургентною операційною, ургентним пологовим залом. Там було за, за е, минулий рік чотири операції кесарського розтину під час тривог і народилося десь сім дітей.
Щодо урологічного відділення, то кількість ліжкомісць залишилась однаковою і може розмістити тридцять пацієнтів. Та окрім цього покращились умови перебування.
Є, напевно, більша у нас тут кількість палат. Вони є, скажімо, з меншою кількістю хворих в кожній палаті. Так, тут є чотири пацієнта, три, два пацієнта. Там у нас було трошки більше скупчення пацієнтів по палатах.
З плюсів також, що ми маємо зараз окремо свою операційну автономну, де ми можемо працювати стільки, скільки нам потрібно, і тоді, коли нам потрібно, коли потрібно нашим пацієнтам.
Тут надають увесь спектр урологічної допомоги. Окрім того, планується закупка нового обладнання, яке допоможе розширити кількість медичних послуг. Позитивні зміни також очікуються у гінекологічному відділенні.
Враховуючи, що в нас тепер новостворене відділення разом з хірургічним відділенням, тепер ми можемо абсолютно спокійно втілити і втілюємо свою мрію проводити симультанні, симультанні операції. Тобто проводити не тільки гінекологічні операції, а одночасно робити ще і пластичні операції, які жінки дуже люблять, особливо після пологів, коли є проблеми з передньою черевною стінкою. Крім того, що ми покращуємо умови перебування пацієнтів, розширюємо свої можливості, поповнюємо свої, скажімо так, ланки лікарів, які прийшли до нас працювати з новими умовами, з новими можливостями. Ми тепер можемо надавати ще допомогу і пацієнтам, де є підозра на онкозахворювання, що дає нам так само, розширює наші можливості.
Поруч з хірургічним корпусом у поліклініці на вулиці Раппапорта, шість є вузькі спеціалісти і лікарі жіночої консультації, які ведуть амбулаторний прийом і за необхідності одразу скеровують пацієнтів у стаціонар. Також тут є потужна цілодобова лабораторія та діагностичні кабінети.
Ця будівля, взагалі, ця територія є дуже унікальною, тому що, ну, по-перше, це будинок сам унікальний, це пам'ятка архітектури. Тут величезні стелі, багато повітря, дуже затишно всередині, ця автентична будова сама вражає собою. У нас є прекрасна паркомісця, у нас є окрема наша котельня, у нас є окрема вода, водяна станція, у нас є прекрасне укриття, в якому проводяться пологи, і, в принципі, у, у разі потреби пацієнти спускаються, можна надавати хірургічні операції. І територія.
На території лікарні розташовані вказівники, які допоможуть знайти необхідне відділення. Тож тепер пацієнти можуть отримувати допомогу у одному багатопрофільному хірургічному корпусі. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.